Тільки в єдності можна захищати життя від такого постійного російського терору. Збільшення тиску на Росію потрібне, щоб удари припинились. І це залежить від рішень Сполучених Штатів, Європи, усіх партнерів у світі, які дійсно прагнуть зупинити війну. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Кременчук віддав останню шану загиблому герою Валерію Раковичу. В героя залишились сестра та донька. Вічна пам'ять та слава герою.
Кременчук схилив голови у скорботі, проводжаючи в останню путь мужнього воїна, надійного друга, чудового брата та люблячого батька Валерія Раковича. Тепер йому назавжди сорок два.
Солдат Ракович Валерій Григорович, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер шістнадцять та школі номер три, закінчив П Т У номер сім. Займав посаду у військовій частині старший стрілець десантно-штурмового відділення, помер тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в військово-медичному клінічному центрі Західного регіону, де проходив лікування після поранення.
Це ще одна болісна втрата у великій війні за свободу і майбутнє України. Валерій відійшов у вічність тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в лікарні після важкого поранення, отриманого на фронті. Його життя обірвалось рано, але пам'ять про нього залишиться в серцях тих, хто знав і любив його. У загиблого воїна залишилась лише донька та сестра. Для них він був опорою, надією, справжнім прикладом мужності. А друзі згадують Валерія як щиру, світлу людину. Він завжди міг прийти на допомогу, був неконфліктним, уважним та добрим.
Валерій мій друг дитинства, один, можна сказати, з найкращих. Від, завжди був відповідальний, ніколи нічому не відмовив. Ми, можна сказати, пройшли з ним все дитинство плеч-оплеч. Ніколи, ніколи не зради, не підведе. Ну, на жаль, життя бентежне, напав на нас ворог, царство йому небесне.
Валерій назавжди залишиться в серцях тих, хто його знав. Його подвиг не буде забутий, він стане символом незламності, мужності та глибокої відданості рідній землі. Вічна слава та світла пам'ять герою. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Допомога, що не зупиняється. Кременчук знову отримав підтримку від свого литовського міста-побратима. Автобус, який раніше возив дітей у Литві, тепер служитиме маленьким кременчужанам. Про дружбу, що стала прикладом справжнього партнерства, у нашому сюжеті.
Литовське місто Алітус – надійний партнер та друг Кременчука. Звідти ми регулярно отримуємо гуманітарну та технічну допомогу. І ось вкотре наша громада приймає автомобіль із Алітуса. Це автобус, який перевозив дітей. У Кременчуці його призначення залишиться таким же.
Ми хочемо подякувати нашим друзям, нашим партнерам місту Алітусу, подякувати меру міста Алітуса за підтримку і допомогу. Неріус Цесюліс, дякуємо за цей автобус для наших дітей. Дякуємо раднику міського голови Алітуса Саулюсу Івошки, який неодноразово за час війни приїжджав до Кременчука з різноманітною допомогою. Завдяки їхній підтримці і школі номер двадцять шість міста Алітуса Кременчук отримав цей чудовий автобус.
Підтримка литовського народу важлива для України, для кожної громади. Тому ми вдячні за всі гуманітарні вантажі, автобус та комунальну техніку, яку ми отримали від Алітуса.
Ми прагнемо розвивати наші стосунки з нашим містом-побратимом Алітус і хочемо, щоб ці стосунки розвивалися в усіх напрямках: в спортивному, в культурному, в мистецькому. Дякуємо дуже за надану допомогу.
Отриманий автобус використовуватимуть у галузі дитячого спорту. До прикладу, для поїздок на змагання, організації заходів та інше. Велика подяка громаді Алітуса, меру Неріюсу Цесюлісу та його раднику Саулюсу Івошці. Також Алітуській дзукійській школі номер двадцять шість. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Які питання обговорили сьогодні на спільному засіданні Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Верховної Ради України з Комітетом з питань промисловості, енергетики та досліджень Європарламенту вже за мить.
Сьогодні в режимі онлайн відбулось спільне засідання Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Верховної Ради та Комітету з питань промисловості, енергетики та досліджень Європарламенту. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Головною темою для обговорення став стан енергетики України за три роки війни та пошук шляхів для відновлення та реконструкції енергетичної інфраструктури. Також народний обранець зазначив, що Європа підтримує Україну і, незважаючи ні на що, нас не залишають на самоті з нашими проблемами, а продовжують надавати підтримку і допомогу зараз, і робитимуть це в майбутньому. Спільні дії та координація між українськими та європейськими партнерами є важливою запорукою ефективного відновлення енергетичної інфраструктури, а також забезпечення сталого розвитку у післявоєнний період. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Кременчук відзначили на рівні області. Похвалили організацію масового залучення населення до фізкультури і спорту в рамках проєкту «Активні парки». Саме цей проєкт президента України Володимира Зеленського сьогодні обговорили на нараді у Кременчуцькій районній військовій адміністрації під головуванням віце-губернатора Полтавщини Антона Чубенка.
Соціальний проект президента України і Міністерства молоді та спорту України «Активні парки. Локації здорової України» спрямований на масове залучення людей до фізичної активності та занять спортом. Наразі за проектом проводять експериментальне залучення спортивних клубів як громадських організацій для здійснення фізкультурно-оздоровчої та спортивної діяльності. Цей напрямок роботи обговорили сьогодні під час наради у Кременчуцькій районній військовій адміністрації.
Треба, щоб наші активні парки розвивалися. Дається новий подих для активності молоді.
І це не лише молоді, до речі, а мультидисциплінарна, мультифункціональна по віку людей абсолютна історія. Це дуже круто, коли є новації, тому що люди люблять нове. Кожен хоче отримати щось яскраве, нове і нові відчуття.
Директор Полтавського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олександр Іванов відзначив високий рівень організації активних парків у Кременчуці.
Реалізуємо проєкт «Активні парки. Локації здорової України». Я думаю, Кременчуцький район долучений до активних парків. Дуже гарно все показав. У нас є два таких приклади: це місто Кременчуг та громада, Піщанська громада, де два координатори дуже гарно працюють.
Начальник управління молоді та спорту Полтавської О В А Марина Трохименко презентувала концепцію розвитку спортивних клубів як громадських організацій в реалізації проєкту «Активні парки. Локації здорової України». Клуби працюватимуть в різних напрямках – бігові, скандинавської ходьби, воркаут та інші. Зокрема, на Полтавщині вже відкриті адаптивні клуби «Активні парки нестримні» для ветеранів, військовослужбовців, людей з інвалідністю та їхніх родин.
Активні парки – це один з інструментів. Плюс до того вони виконують дуже важливу соціальну функцію соціалізації, ресоціалізації ветеранів війни, які повертаються. Найбільшим попитом ветеранів користуються спортивні послуги. Це номер один.
Присутні обговорили робочі питання з реалізації проєкту, зокрема й фінансові.
В цьому році змінюється трішки проєкт, тому що сімдесят, раніше був повний бюджет державний, на даний момент сімдесят п'ять відсотків дає державний бюджет, двадцять п'ять відсотків від громади.
Передбачається, що навантаження на тренера в клубі буде не менше сорока чоловік. За кожного він отримуватиме шістсот гривень на місяць.
шістсот гривень за одну дитину. Чи буде цього вистачати на утримання? Людині ж потрібно теж орендувати приміщення.
Якщо зараз взяти, наприклад, хокей, от, за шістсот гривень ви не зможете за одну дитину відшкодувати заняття хокеєм.
Ми зараз не про спорт вищих досягнень говоримо, а про здоров'я нації, максимально залучити дітей саме через кількість.
А, а хто не залучить, той, той випаде з цієї системи.
А той, хто не залучить, той випадає.
Більше того, там виживе сто відсотків, якщо брати там наш регіон, там футбол, там виживе там хокей, а, наприклад, легка атлетика помре.
Футбол.
Деякі види спорту ми втратимо. Тому тут також треба, м, який фактор враховувати. Якщо ми в деяких видах спорту зараз сьогодні можемо легко перейти на клубну систему, і в Кременчуці частково це вже є. Це футбол, це бокс, це дзюдо. І в принципі там плюс-мінус, ну, люди десь в нуль, ну, працюють. Вони оплачують комунальні послуги, оренду і оплачують зарплату тренерів. І звісно, це не вісім тисяч гривень, тому що в клубах тренери, ну, скільки, Олег Володимирович, мінімум тисяч двадцять отримують, тому що вони не підуть на таку низьку зарплату.
А от що стосується таких видів спорту, які ми не витягнемо, можливо, тут треба залишати якусь стару систему, і ці види спорту, які клубну систему не витримають, в перехідний період залишати, можливо, при якомусь одному комунальному закладі фізичної культури і спорту.
Антон Чубенко відзначив, що активні парки – це драйвова ініціатива, що вже припала до душі жителям Полтавщини і йому особисто.
Користуюсь іноді всіми цими активностями, які управління спорту, молоді і всяких добрих діл це і робить. Сам пробував мішочки кидати оці в активних парках. Кронхол. І, і, і ну, воно так заводить, от іде там п'ять-десять людей, дітей, вони такого не бачили ще, і ми з вами не бачили. І вони такі підійшли, як горобці, чик-чик-чик-чик-чик-чик, о, прикольно, давай ще. І там і фото, фоткаються, і вже руханка. Я хочу, щоб наша ця ініціатива, вона всіх завела на цей драйв, на цю історію. І думаю, що все у нас вийде, а ми зі свого боку, я вам чесно скажу, що я, мабуть, ще завтра в Кременчук приїду, тому що це місто, без якого неможливо жити на Полтавщині.
Ми не заперечуємо, підтримуємо.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко дізнався і про досягнення навчальних закладів Кременчука сьогодні в рамках робочої поїздки. Детальніше про це вже за мить.
Сьогодні в рамках робочої поїздки заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко відвідав кременчуцькі заклади освіти. Метою візиту до нашого міста стала ревізія навчальних закладів Кременчука, аби дізнатися про досягнення та труднощі, з якими стикаються установи. На початку делегація на чолі з Антоном Чубенком оглянула басейн «Нептун», який знаходиться у підпорядкуванні Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського, та, на жаль, ще з дві тисячі двадцять першого року припинив функціонувати.
Задача спільна в області і в державі – це насамперед це опіка, піклування і ресоціалізація за ветеранами, за В П О, за сім'ями. Чому питаємо? Для того, щоб, може, якийсь нам зробити спільний проєкт відносно реновації цього процесу.
У нас є багато вразливих категорій людей, да, правда, що які мають право відвідувати басейн абсолютно безкоштовно. У нас є діти, і у вас є дитячий тут басейн, який б також могли відвідувати діти. І багато містян, кременчужан і жителі району про це говорять і дивуються, чому в нас немає такої послуги.
Обласна влада має на меті відновити роботу басейну, аби вразливі категорії населення мали змогу безкоштовно займатися у ньому. Тому робота в цьому напрямку триватиме. Наступним етапом поїздки стала ревізія модернізованої швейної майстерні Кременчуцького професійного ліцею імені Антона Макаренка, де за кошти інвесторів було встановлено нове обладнання. Далі заступник начальника Полтавської О В А вирушив до Кременчуцького професійно-технічного училища номер двадцять шість, де продемонстрували роботу навчально-практичного центру, де активно готують фахівців технічних спеціальностей, у тому числі і за допомогою навчання у віртуальній реальності.
Окремою гордістю Кременчука, куди завітала делегація, став регіональний центр професійно-технічної освіти номер один. Ця установа може похизуватися одним з небагатьох в Україні кулінарних хабів, який активно готує фахівців. Опісля такого навчання на кулінарів є величезний попит у ресторанних закладах нашого міста.
Постійно рекламуємо цей кулінарний хаб, тому що це дуже класна ідея, яку ми реалізовуємо на базі нашого навчально-практичного центру. Це нам із задоволенням. Думаю, що це гордість всього, всього лівого берегу нашої держави.
Наостанок заступник начальника Полтавської О В А Антон Чубенко відвідав Кременчуцьку гуманітарно-технологічну академію, де відбувся круглий стіл використання штучного інтелекту в освіті.
Штучний інтелект розвивається ще швидше. Тому те, що ми зараз будемо обговорювати, це важливо, що ми звертаємо на це увагу, але найбільше, мені здається, цим інструментарієм штучного інтелекту користуються наші е, діти.
Штучний інтелект увірвався в наше життя наскільки потужно, тому ми повинні максимально швидко, чітко прописувати ті правила, щоб він сьогодні був наскільки потужною допомогою для людини, щоб ми максимально швидко рухалися до нашої української перемоги.
Такі робочі поїздки дозволяють побачити успішний досвід впровадження різних ініціатив, яким можна поділитися з іншими містами, а також допомагають знайти рішення для тих ускладнень, з якими навчальні заклади стикаються у реаліях сьогодення. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У центрі уваги добробут мешканців, стабільність і розвиток. У Кременчуці відбулося засідання бюджетної комісії, де розглядали чергові важливі ініціативи. Увага на екран.
Відбулося засідання комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. На ньому обговорили проєкти рішень, які будуть винесені на розгляд виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Зокрема, такі, що стосуються сфер освіти, охорони здоров'я, житлово-комунального господарства. Взяли участь у засіданні комісії, головою якої є депутат Олександр Плескун, також депутати Інна Петренко, Ігор Штефан, Григорій Угніч. Розпочали засідання із питання щодо виділення коштів на стипендії дітям наших загиблих героїв.
Про виділення стабілізаційного фонду коштів у сумі два мільйони гривень Департаменту соціального захисту населення для надання щомісячної стипендії міської голови дітям загиблих померлих захисників і захисниць України, які зареєстровані на територію Кременчуцької міської територіальної громади.
Окрім соціальної сфери, розглянуті проєкти рішень також стосувалися медичних та освітніх закладів, комунальних підприємств.
До прикладу, стало відомо, що площу комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» планують розширити, аби встановити додаткові вольєри для чотирилапих. Голова бюджетної комісії Олександр Плескун також акцентував увагу на облаштованих місцях для безпритульних тварин у парку Слави, де нерідко буває безлад.
Там у нас є будки спеціальні для безпритульних собак, щоб вони там могли знаходитися. Але деякі люди туди зносять якісь речі постійні. І там постійно у нас вже така свалка якась. Я там робив декілька разів заміч... зауважень людям, але ж вони не розуміють. От у нас комунальне підприємство за такими місцями скупчення вони слідкують, вони дивляться.
Да. Да, опікуються.
Хай вони звернуть увагу, щоб там навели, навели порядок, в смітник превращається.
Зробимо. Відпрацюємо Відпрацюємо.
Тому, будь ласка, зверніть на це увагу.
Добре.
Загалом засідання комісії засвідчило системний підхід до вирішення важливих для міста питань – від підтримки родин загиблих військових до розвитку комунальної інфраструктури. Вікторія Максимович, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев та «Візит» регулярно співпрацюють. Навіть більше, на зйомках Булашев безпосередньо керує «Візитом». Чому ж так сталося і що передувало цим теплим стосункам?
Головний редактор видання «Кременчуцька газета» Олег Булашев дуже полюбляє підкреслювати свою в лапках незалежність і відкидає всі зв'язки з олігархом-втікачем Костянтином Жеваго.
Жеваго визнаний ворогом України.
Угу.
У вас власник Жеваго. Ви визнаєте, що Жеваго, Жеваго ворог України?
Ви відпов... Давайте. Ви відповісте за свої слова, якщо ми підемо в суд, що він у мене власник.
Ні, так чи ні? Ні, так чи ні?
Втім, про зв'язок Булашева та біглого олігарха Жеваго у Кременчуці знають всі. І це аж ніяк не є новиною чи таємницею. Але мало хто знає, що окрім працівників свого видання, Булашев керує безпосередньо знімальною групою телеканалу «Візит».
Оксана, ти мені потрібна, іди сюди. Іди сюди.
Так краще ви сюди йдіть.
Та ні, вона мені потрібна поспілкуватися.
А ви керуєте візитом, так?
Ні, я, я прошу, що вона мені потрібна поспілкуватися. Ідіть сюди. Ми прийшли по одному або двох, а ви от всі.
А ось цей тандем вже є цікавим, тому трохи повернемося до історії. Булашев позиціонує себе як друг колишнього міського голови Кременчука Олега Бабаєва. Свого часу Булашев одним із перших зробив матеріал про новий кабінет мера Кременчука і протягом каденції Бабаєва публікував схвальні матеріали про його діяльність. Дуже цікава вибіркова незалежність, дивлячись, що зараз кричуща більшість матеріалів про діяльність міської влади на сайті «Кременчуцька газета» є негативними. Після вбивства Олега Бабаєва Булашев написав матеріал і про це. Однією з версій журналіст зазначив конфлікт з телеканалом «Візит».
Був у мера і конфлікт з власниками телеканалу «Візит» родиною Мельник, адже Олег Бабаєв неодноразово обіцяв повернути в комунальну власність непрозоро приватизовану телекомпанію. Цікаво, що протягом часу Олег Булашев сидить в ефірах непрозоро приватизованої телекомпанії, а також керує працівниками «Візиту» на зйомках. Але це не дивно, адже зараз кінцевим бенефіціарним власником приватного підприємства «Приватна телекомпанія «Візит» є Типусяк Микола Іванович. Він також є директором та одним з власників телеканалу «Еспресо ТВ». А з тридцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року часткою цього телеканалу у розмірі сімдесят сім з половиною відсотків володіє іноземне підприємство «Атмосфер Entertainment Incorporation», власником якого є Іван Жеваго, син українського олігарха-втікача Костянтина Жеваго. Тому і не дивно, що Булашев та «Візит» мають такі теплі стосунки. І наостанок Олег Булашев погрожував заступниці нашого телеканалу Вікторії Пальчик судом через одне запитання.
Ще раз, ви відповісте в суді за свої слова, що мій власник Жеваго. Ви відповісте за це? Тоді до зустрічі в суді, до побачення.
Цікаво, скільки разів Булашев подавав до суду, коли у виданні «Телеграф», де він раніше працював, було опубліковано матеріал, у якому зазначено, що Кременчуцька газета працює в групі олігарха Костянтина Жеваго. Дуже дивні подвійні стандарти і вибіркова незалежність. Чи не так? Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Чи варто переводити дітей на дистанційне навчання у зв'язку із погіршенням погодних умов та відсутністю опалення в школах? Про це наш наступний матеріал. тридцять першого березня у Кременчуці завершився опалювальний сезон. Це стосується і навчальних закладів міста. Проте наразі погодні умови різко погіршилися. Тож деякі батьки вимагають повернення дітей у онлайн-формат навчання, аргументуючи, що діти перемерзають і це в результаті призводить до хвороб. Ми вирішили дослідити це питання. Почнімо з того, що в оселях також немає опалення. Тож діти перебувають у схожих температурних умовах як удома, так і в школі. Єдиний вихід із цієї ситуації, аби діти мали змогу отримувати знання у комфортних умовах, це встановлення електроприладів у класах. Втім, за прогнозами синоптиків, уже за кілька днів температура повітря знову підвищиться і весняне тепло повернеться до Кременчука. Тож така різка зміна погоди має тимчасовий характер. Крім того, варто пам'ятати, що офлайн-навчання має низку важливих переваг, особливо для молодших учнів. Живе спілкування з учителями та однокласниками сприяє кращому засвоєнню матеріалу, розвитку комунікативних навичок та соціальній адаптації. Для дітей надзвичайно важливо мати стабільне середовище для навчання та взаємодії. Освітні заклади зі свого боку повинні мінімізувати дискомфорт, за потреби обігрівати класи електроприладами, дозволяти перебувати дітям у теплих речах, а навчальний процес частково адаптувати до погодних умов. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці школярі не лише вчаться, а й активно беруть участь у житті громади. Вчора у стінах виконавчого комітету відбулася зустріч представників влади з лідерами учнівського самоврядування. Про що говорили, які ідеї запропонувала молодь та як влада реагує на ініціативи школярів, дізнаємось у сюжеті.
Вчора у стінах виконавчого комітету Кременчуцької міської ради відбулась важлива подія – зустріч міської влади з лідерами учнівського самоврядування.
Мета цієї зустрічі – це спілкування, знайомство з лідером учнівського самоврядування, налагодження контактів, співпраці. Також в цьому році у нас закінчується програма «Молодь Кременчука» на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, і ми плануємо нову програму на п'ять років, яка буде реалізовуватися в місті Кременчуці. Заходи, які сьогодні будуть напрацьовані, можливо, потраплять до цієї програми. Це ті ініціативи, які пропонує саме молодь, ці формати, які їм цікаві, тому ми будемо до них дослухатися.
Міський голова Віталій Малецький, його заступник Руслан Проценко та інші представники структурних підрозділів виконавчого комітету уважно вислухали пропозиції молоді та надали відповіді на поставлені питання. Окрему увагу приділили тому, як саме учнівське самоврядування може брати участь у прийнятті рішень, які стосуються молоді, та які інструменти участі вже працюють у Кременчуці.
Сьогодні у вас стажування в м, виконкомі, у вас, ну, ваше місцеве самоврядування перетворюється на місцеве самоврядування в межах міста. Молодь Кременчука – це така, знаєте, основна наша конституція. Це документ, яким керується і міська рада, і громада в плані підтримки молоді.
Сьогодні у нас така неформальна зустріч. Ми будемо спілкуватися планово до пів на третю. Розкажемо, що в місті робиться для молоді, і хочемо від вас почути, що б ви ще хотіли для молоді в нашому місті.
Учасники зустрічі – активні школярі, які очолюють учнівське самоврядування у своїх навчальних закладах, розповіли про ініціативи, які реалізуються в їхніх школах, а також поділилися планами на майбутнє. Молодь піднімала актуальні для себе питання, зокрема щодо благоустрою території, екології, безпеки у школах, організації довкілля та розвитку неформальної освіти.
Це дуже гарна можливість побувати на такому заході. Я на такому заході вперше. Я не знав, що влада проводить такі заходи, спілкується з молоддю. Це дуже гарна можливість для нас подивитися, як вона працює, можливо, чомусь навчитись нам.
На мою думку, це справді важливо і цікаво, тому що молодіжні заходи є дуже продуктивними та активними для Кременчука. Вони дуже допомагають молоді.
Такі зустрічі мають велике значення, адже сприяють побудові довіри, активному залученню молоді до суспільного життя та формують нове покоління лідерів, які вже сьогодні готові брати відповідальність за майбутнє громади.
Організаторами зустрічі виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кожен, хто б'ється, кожен, хто працює на оборону та дійсно на державу, а не просто на себе. Кожен, хто допомагає. Дякуємо вам. Ми обов'язково вистоїмо в цій війні. Ми обов'язково забезпечимо достойне життя для України.